Так, погнали знімати відосик, огляд апартаментів, чи як його назвати. Коротше, ячейки, квартири, я не знаю, що це, яку ми зняли в Сан Дієго. Ось така парковочка поруч з цим будинком. В цьому будинку ми, коротше, зняли якийсь однокімнатний номер, я б це так назвав. Парковка, ну, ми звикли до цього в Флориді, і по Каліфорнії, в інших місцях, де ми були. Якось на території будиночку була, да, парковка своя для тих, хто там проживає. Тут нема. Став, припаркувався, нема місця, йди десь шукай по вулиці, паркуйся. Ну, коротше, трохи з цим проблеми. Але, ну, не знаю, мабуть, це так заведено, місця немає тут. Так що тут, мабуть, це вважається нормальним. Ой, коротше, не можу зайти. І поки зайдеш, такі секюрні двері. Все облуплене, вбите, захаращене, коротше, це ужас. Так. Значить, отака хата. Ось мама щось сидить, робить, да.
Бараки. Мама даже на диван боится садиться.
Оце такий, типа, проходик такий вузенький. Так, отут спальня дитяча, типа, віддали ми дітям цю спальню. Ну, тут нормально. Значить.
Я выключу.
Так, ось такий санвузол. Ну, санвузол ще нормальний, душ-кабіна, там все понятно. Так, тут ми сумки навіть не розпаковували, бо ми заїхали на 3 дні. І через 3 дні нам звідси звалювати, то ми так оце все стоїть в чемоданах.
Так а некуда распаковывать, тут даже шкафа нет ни одного.
Да. Отакий обіцяний котами диван, можливо, на мусорці знайшли. У Флориді таке викидували на мусорку. Ось така кроватка тут є. Старі вікна з 70-х років, мабуть. О, такий телевізор, кухня. Ну, кухня таке, більш-менш, але по функціоналу вона не годиться. Посуду немає потрібного, ножів немає. Помити фрукти нічим. Коротше, взагалі якесь не дуже все. Так, що по ціні? За цю халупу в Сан Дієго ми віддали $1200 за 4 ночі. Виходить, що якщо перевести на місяць, це десь 9 тисяч доларів це житло коштує в місяць.
Це в два рази дорожче, ніж нормальне якісне житло, нормальне, кращим ремонтом, ніж тут. Наприклад, у Флориді, в престижних районах з гарними школами. Тобто, за що тут платять люди такі бабки, чого вони тут в Сан Дієго сидять? Ну, може, температура гарна, тому що, ну, це найкомфортніший клімат з всієї Каліфорнії влітку. Да? Тут там 25-28 тепла, в той час як в 3 часах їзди звідси 35-40, а в 5 часах їзди туди вище, до Лас-Вегаса, там 47 тепла, взагалі згораєш заживо. Тому, можливо, вони платять такі бабки, вся Каліфорнія сюди з'їжджається на літо, бо тут прохолодніше, і, можливо, з-за цього таке ажіотаж на житло. Я не знаю, чому в цих дирках таке дороге житло, і хто сюди взагалі їде, хоче тут жити в таких умовах, невідомо. Як на мене, краще жити в якомусь місті не такому модному, не з такою назвою брендовою, не знаю, але в якихось кращих будинках, кращих умовах, аніж жити десь там, я не знаю, в Голлівуді, як бомж кончений, в якомусь там взагалі вбитому місці з бомжами, з наркоманами. Ну, це взагалі якась діч.